Я сьогодні отримала ще один подарунок від моїх рідних. І зараз хочу вам показати, що це за подарунок. Це ось такий букет квітів в горшку. Зараз я його розпакую. І не знаю, де поставити. У мене всі вікна вже зайняті. Куди я його примощу, я не знаю. Ну, але дуже рада. Це гортензія. У мене їх дві є вже. І Віка говорить, попитка номер 2. Так вона говорить. Ну, там у нас не дуже виходить, вона росте дуже повільно, маленька. Ну, може, каже, ця виросте. Може, її в кімнаті лишить і не виносити на подвір'я. А я виносила в прошлому році. Ну, зараз я її розпакую і десь поставимо. Ну, ось такий букет гортензії. Дуже гарний, бачите? Дуже-дуже гарний. Салатовий, я не знаю. Ну, це ж вони так підживлюють. Я теж там купила те підживлення. І, може, мені вдасться зробити квіточку голубою, та, що у мене росте. Ну, а це ось така салатова. Ось такий подарунок мені на 8 березня. Такі квіти. Ну і вирішила я його, цей букет, поставити отут, на цей журнальний столик біля своїх дівчат. Ось тут таке в нас фото. І будуть тут стоять оцей букет гортензій. Дуже гарний. Листя таке гарне. Ну, у мене вже на підвіконні нема місця. Тут у мене все-все зайнято. І тут зайнято. Тут теж. Мені навіть я тут не розміщую свою розсаду, тут тільки квіти. Тому я вирішила тут. Тут у мене цвіте декабрист, він квіточки знову і знову. Дивіться, які ось розпускаються. І ще дуже багато буде. Ну, немає тут місця йому поставити де. Тому буде стоять тут.